Христос посеред нас. Нерідко можна почути, як люди жаліються про те, що Бог не відповідає на молитви. Мовляв, Бог не чує мене, Бог не відповідає на мої молитви. І, власне, оце запитання, чому так стається, чому не відразу Бог відповідає, чому не відразу молитва приносить свій плід, це те, що хвилює багатьох людей, це те, що хвилює багатьох християн. І ось що необхідним є для того, щоб наша молитва була почута і щоб відповідь на молитву слідувала. Перш за все, необхідною є праведність, а друге – це віра. Праведність Господа Ісуса Христа, що пролив свою кров за нас, дає нам можливість приступити до престолу Його благодаті. Але поруч із ним має бути ще і наша праведність, тобто правильне життя. В чому заключається праведність нашого життя? Господь Ісус Христос в Євангелії від Іоанна в 15 розділі про це говорить такі слова. «Коли ж у мені перебувати ви будете, і слова мої позостануться у вас, то просіть, що хочете, і станеться вам». Господь акцентує увагу на тому, наскільки важливо перебувати в Його Слові і наскільки важливо є перебувати в Його науці, і тоді, каже, просіть, що хочете, і буде вам дано. Друге, дуже важливий є той фактор – це віра. Віра як підстава сподіваного, доказ небаченого. І не раз ми чуємо на сторінках Святого Євангелія, як Господь робить акцент на тому, каже, нехай станеться тобі по вірі твоїй. Згадаємо, як Господь зцілив двох сліпців, які безперестанно взивали о поміч до нього. І Господь промовляє такі слова в 9 розділі Євангелія від Матфія, про це читаємо: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». Тобто гріх невір'я постійно докучає нам. І частіше всього наші молитви залишаються безплідними через те, що не поєднані із вірою. Окрім віри і праведності, є ще декілька фактів, які мають дуже важливе значення. Один із них – це сокрушенне серце.
Коли людина стоїть перед Богом зі сльозами, коли людина з розчуленим серцем взиває до Господа, і тоді збуваються слова псалмопівця Давида, який каже: «Хто сіє зі сльозами, той жатиме з радістю». Далі, коли людина контролює свої думки, свої помисли, свої слова і діла, все те, як вона живе. Треба зрозуміти, що сатана контролює цілі народи, цілі держави, тримає під своїм контролем. І ось чому так важливо в нашому житті контролювати самого себе, щоби не стати на бік ворога роду людського. І, власне, треба розуміти, що ті люди, які не вірять в Бога, ті люди, які відпали від Бога, вони є в полоні ворога роду людського диявола. І для того, щоби їх визволити із цього полону, необхідна молитва ходатайственна, тобто заступництва. Тобто, коли ми молимося за тих людей, вимолюємо у Господа милості і щедроти, і треба, щоб ця молитва була постійною, і щоб ця молитва була безперестанною. Тобто, щоб ми не припиняли оцей процес молитви. Тому що молитва – це і духовна війна. І, власне, війна ця заключається в тому, що ми наступаємо на ворога роду людського, який тримає в полоні тих, за кого ми молимося. Тому дуже важливо є пам'ятати про це і прикладати багато зусиль у тому, щоб молитва була наполегливою. За будь-яких обставин молитва не повинна бути якимось саможалінням, коли людина жаліє себе, або корисливою, коли людина випрошує виключно якісь ласки чи милості виключно для себе. Ні, молитва має велику силу, коли ми молимося за когось. Коли ми молимося за дітей, які далекими є від Бога, коли ми молимося за чоловіка чи за дружину, коли ми молимося за тих, хто перебуває в різних недугах, в різних небезпеках, і коли оця молитва лунає із наших уст наполегливо, коли ця молитва супроводжується вірою, тоді, відповідно, і будуть плоди цієї молитви. В іншому випадку, коли ми молимося і не маємо цієї наполегливості, і не маємо віри, а віра – це так само ще і чекання. Це тобто є певний період, який даний нам для того, щоб ми цю молитву посилювали, щоб ми не зупинялися. Молитва дуже любить постійність.
І, власне, коли людина починає розслаблятися, коли людина приділяє мало уваги цьому, коли думає, о, Бог мене не чує, о, Бог не відповідає на мою молитву, значить, моя молитва нічого не вартує, то оце є той стан, який вигідний, дуже зручний для ворога роду людського, який атакує цю людину, атакує відчаєм, атакує невір'ям, атакує різними думками, які призводять до того, щоб людина опустила руки у цій битві, у цій боротьбі. Пам'ятаймо, дорогі во Христі, брати і сестри, що наше духовне життя – це постійна боротьба. Це боротьба з помислами, які навіює часом нам ворог роду людського. Це боротьба із внутрішніми відчуттями, які так само часто вселяє ворог роду людського в наші серця. Тому дуже важливо є в цій боротьбі брати участь активну і перемагати. І коли ми почуємо Бога, тоді обов'язково Бог почує нас. І тоді молитва наша буде виявом того, що ми віримо в Бога, що ми довіряємо Його і, відповідно, будемо бачити плід своєї молитви. Амінь. Христос посеред нас.